Після закінчення будь-якої війни будь-яка влада стикається з вибором із двох опцій. Рівно дві можливості, не більше, не менше. Можливість номер один – забути про війну якомога швидше і зробити так, щоби забув народ. Ні, звичайно, війну так просто не забудеш, але можна подивитися на неї під таким кутом, який призводить до забуття. Перетворює живу війну на війну скам'янілу, пласку, беземоційну. Сьогодні у нас буде шкільна лінійка, на ній місцевий депутат скаже ті ж слова про війну, які казав минулого року. Ось стандартний пам'ятник жертвам війни, у сусідньому селі такий самий стоїть, ось стандартні фотографії, урочиста промова, от медалі на 10-ту річницю завершення, ось дискусія про пільги, ось вам ось-ось. Ніхто не може сказати, що про війну забули, ні, але згадуватимуть не героїв, а жертв, розруху, а не перемоги. Говоритимуть про смуток, а не про помсту, про захист, а не про атаку, про більше ніколи, а не про тільки спробуй, сволото. Народ після війни дійсно в більшості хоче миру і спокою. Це нормально. Кожен політик, який орієнтується на більшість електорату, спробує на цьому зіграти. Сказати, що війна закінчилася назавжди, що війни більше не буде. Скоротити витрати на армію, на нову зброю, на техніку. Оце і називається забути про війну. І ще це називається не зробити висновків. От що важливо. І це може означати, що війна повернеться. Але є другий шлях, друга можливість – прийняти нову реальність, зрозуміти, що війна точно буде ще. Може за рік, може за 100, але буде неодмінно. І до неї треба бути готовим щохвилини. Усім. Україну зараз часто порівнюють з Ізраїлем, в чомусь вірно, в чомусь ні, але і справді можна провести багато паралелей. Є вороги, які хочуть нас знищити, не перемогти, не принизити, а просто знищити. Вони поряд, вони чекають, вони нападуть, вони завжди нападають. Що треба робити? Треба бути готовими. Мати армію сильнішу, ніж у них, мати зброю кращу, ніж у них, мати розвідку кращу, ніж у них, економіку, науку, головне – розуміння, що ти в небезпеці постійно, і робити висновки. Si vis pacem para bellum. Хочеш миру, готуйся до війни. Це жахливо для політика казати такі речі. Політики не люблять цього. Політики зазвичай люблять відкривати лікарні, перерізати стрічки, цілувати дітей в живіт і бути голубами миру, а не яструбами війни. Тому що більшість людей не хоче чути про війну, про можливість смерті, бомби, звуки сирен, зброю, ракети, загрози. Але ми знаємо, до чого це призводить. І підручник історії знає. Тому що будь-хто, хто скаже вам з екрану, що після війни ми побудуємо ідеальний захист, він брехун. Просто брехун. Ідеального захисту не існує. Після закінчення Першої світової війни французи почали будувати систему ідеального захисту на кордоні з Німеччиною, лінію Мажино.
Вони будували її більше 10 років. Форти, доти, укріпрайони, тисячі кулеметів, бетон, рви, пастки, 1148 кілометрів ідеального захисту. В результаті німці банально обійшли цю лінію через Бельгію, а потім ще й взламали ідеальний захист в лобовій атаці. І все. І далі капітуляція, закамуфльована під перемир'я. І Дюнкерк. Ідеальний захист – це не тоді, коли ти можеш збити ракету ворога, що летить у твою столицю. Ідеальний захист – це коли ворог не хоче запускати цю ракету, бо твоя долетить до його столиці швидше і бавовна буде гучніша. Ідеальний захист – це не про ідеальний бронежилет, який захистить тебе від усіх куль і уламків. Ідеальний захист – це коли у тебе бояться стріляти. От і вся різниця між двома шляхами, які стоять перед політиками після війни. Юрій Гудименко резюмує. Особисто я обираю другий шлях. Шлях постійного озброєння і нових технологій, шлях сучасної армії, шлях помсти всім, хто прийшов до нас незваними. І я певен, що я такий не один. Всі хочуть миру, я теж. Але ми живемо у жорстокому світі. І відносно мирно живуть не ті, хто не має ворогів, так не буває, а ті, чиї вороги хочуть миру більше за тебе. Другий шлях важкий, але якщо ви глибоко подумаєте, то зрозумієте, що він єдиний, який можна і треба пройти. Хочеш миру, готуйся до війни. Все ж таки, римляни були до біса розумними пацанами. Текст Юрія Гудименка.